Залиштеся на самоті з собою. Прийміть будь-яку приємну і розслаблену позу. Закрийте очі. Відпустіть всі зайві думки. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повторіть вголос чи про себе. Я є Божественний Дух у людському тілі. Я є частиною природи і небес. Я є у єдності з царством мінералів, рослин, тварин. Я з любов'ю та повагою відношуся до природи. Нас пов'язує безумовна любов. Я посилаю безумовну любов всім представникам земних царств, і вони роблять те саме. Мої відносини з тваринами і рослинами гармонійні. Немає нікого і нічого, що заважало б цьому процесу. Я спрямовую енергії спокою, умиротворіння всім представникам живого походження на землі. Вони відповідають тим же. Я вдячний тваринам за їх любов, вірність, допомогу і служіння людям. Між нами немає ніякого дисонансу. Між нами лише дружба, повага і безумовна любов. Вголос чи про себе висловіть намір. Зараз я відправляюся у захопливу подорож. Вона приведе мене до мого друга і помічника в образі тварини.
Уявіть, що навколо вас розкривається природний пейзаж. Будь-який, те, що вам до вподоби. Перед собою ви бачите стежинку, вона кличе вас. Ви йдете по ній, насолоджуєтесь красою природи. Ви радієте гарній погоді і тим краєвидам, що спостерігаєте навколо. Слідуйте туди, куди вам хочеться йти. Пам'ятайте, ви можете змінити напрям і вийти у ліс, поле, галявину, гори або на широку дорогу. Ви у безпечному місці. Тут вся природа дружелюбна до вас. Уявіть, що ваша стежка приводить вас до місця, яке надзвичайно притягує вас. Це може бути лісна галявина або вид зі скалами, а можливо, побережжя океану. Ви вирішуєте зупинитися і відпочити. Ви сідаєте на траву, пісок або камінь. Ви закриваєте очі і дрімаєте декілька хвилин.
Далі ви відчуваєте чиюсь присутність поруч. Ви не відкриваєте очі і не знаєте, хто це. Але ви відчуваєте хвилі любові. Ви розумієте, що поруч ваш друг. Ви в повній безпеці. Спробуйте по енергетиці зрозуміти, що це за тварина. Уявіть, що ви протягуєте руку, щоб погладити її. Як вам здається, що ви відчуваєте під рукою? М'яку шерсть, шкіру або пір'я. Спробуйте довіряти вашій інтуїції, довіряти вашим дотикам і зрозуміти, що це за тварина. Коли у вас буде впевненість, уявіть, що ви відкриваєте очі і бачите її. Хто це? Поговоріть з вашою твариною. Задайте запитання, якщо хочете. Можливо, є якесь важливе послання, необхідна інформація. Якщо є бажання, домовтеся про наступну зустріч. Наша уява та інтуїція – це чудові інструменти, за допомогою яких ми можемо розуміти багато важливих для нас речей.
Тепер повільно відкривайте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. За допомогою цієї медитації ви висловили намір Всесвіту про те, що довіряєте йому, довіряєте природі, царству рослин та тварин. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.